Її неможливо не любити. Сотні тисяч її синів і дочок люблять її за її красу. Кожен з нас любить її за своє, за прекрасних, мужніх і працьовитих людей на її вулицях, за її зелений парк і неквапливу річку, за її сходи сонця на сапах і за її заходи з повітряними кулями, за її безстрашних військових, які бережуть наше небо і стоять стіною на усіх лініях фронту, і за всемогутніх волонтерів, для яких немає неможливого, за відчуття дому на кожній вулиці і у кожному дворі, за найсмачніше у світі сало на її ринках і за неймовірну кількість кав'ярень на її вулицях, за білоцерківський суржик, який став основою для творів видатних письменників, за те, що вона білка, місто бобра і центр вселенної, за те, що в ній все, що необхідно, прямо під рукою, і за те, що в ній живуть найдобріші люди, для яких завжди все не так, не там і не те. За її неповторний, неквапний вайб і за її несамовиту енергію. Ми любимо її за те, що вона наша. З днем народження, Біла Церква!